Hello, my dear. Ми з радістю або не дуже починаємо четвертий тиждень навчання. А, в нас перша хірургія. Лікарні, ну, ви і так це вже знаєте. Всі запізнюються, ну, може не всі, <laughs> не знаю, я тут гуляю. Бо як, я, як завжди, прийшла дуже сильно завчасно. Чекаємо всіх інших.
Ти.
Помашіть ручкою всі!
Це а, е, курінь.
Ну, понятно, мене як завжди всі ігнорять.
Закладу, пам'ятаєш, в тебе був?
Ознаки гіповолемічного шоку.
Я ще кажу, о, з Луцька. Е...
Відсутність пульсу на променевій артерії.
Да.
Угу.
Хірургія. Читаю. Молодець.
В лоточки не положили їжі з собою?
Недоработка.
Вона їсти хоче.
Не, это не
Дуже.
Ми просто раніше поїхали б на потяг.
треба.
На потяг. Прикиньте, які ми сильні.
Где мы это, где мне это читать?
Потяг шість годин витримати.
Я думала, будь ласка, цьому злодію.
Дивіться, дивіться. Оп.
Я вчасно.
А вона встигла, да?
Вона не запізнилася. Викладача ще нема, значить ти не запізнилася.
По факту.
Да.
Зато я зайшла під.
Ні, ти одягни окуляр, одягни окуляри. Давай.
Ні, треба е, з битви екстрасенсів.
Що, ви через одяг?
Я только сердце слышу.
А, да.
Ты дышишь?
Та ти ротом дихай.
Ротом.
Да.
Я не хочу на Я я смотрю в разных видео.
Я не зайшла.
I am, I am a surgeon! I am a surgeon! Doctor Han!
Повернись, повернись.
Пропозиція.
Там, там, та-да.
Ну, хоч на, на сорок днів.
Там, там, та-да.
Дякую тобі. Ти, ти моя рятувальниця.
Там, там, та-да.
Дивіться, там е- світло, а тут темно.
Містер Очевид.
Ні, так дивіться, я вам зараз покажу. Ми знов хорор-гра. Але ні, тут вже не хорор. Я вам покажу зараз, де е, кімната існування студентів.
То есть он прям реально и там, и тут.
Оу. Я вже хотіла роздягатися.
О. Да.
Знімаєш це.
Давай знімай. Ми трішечки підставили Ілью, бо він розраховував на те, що е, ми йому зараз все зробимо безплатну лекцію по терапії, а він хоче в Макдональдс, а ми хочемо в Пузату хату.
Просто. А ми хочемо здорової їжі.
Да, ми хочемо в Пузату хату. Ми хочемо нормально. Нічого страшного. Нічого страшного. Ось. І ми йдемо їсти нормальну їжу, а Ілля зараз купить Happy Meal собі.
Потім буде unpacking, якщо він його не розпакує до того, як прийде до нас на, без...
Уже съеденным.
на безкоштовну лекцію. О, Аврора. Між прочим. Вони обрали бути е, розумними, а не щасливими.
Ну, короче, согласен.
Блін, ти не хочеш так на мікро прийти?
Ні, а одягни. Одягни навпаки, щоб у тебе.
У нас психіатрія коли починається.
Зараз.
О, диван.
Головне, що воно не може.
А, третій курс. Я сильная группа, да? Зато
Рано,
Не, у меня
Илье удобно.
раненько.
нормально, но я второй раз пришлось зайти в этот резерв.
Піду я до школи. Зайчики.
Рано, рано.
Хоче
Перекусить.
Санітар леса.
А знаєш, ти їх викидуєш? То потім руки будуть жовті, і ти їх не відмиєш.
Не, я сухие выбираю.
А.
Я ж кажу, санітар леса.
А горіхи хоч хороші.
В кімнаті повинно бути тихо, тепло.
Кімната.
Також наша кімната.
Залізти і ловити фоточку, це, правда, убитись можна.
Ні, там не хтось заліз.
Залізти, да, а упасти ще легше. Так, э...
Вы хотите фотку сделать?
Я тебя не смотри туда так. Что, что ты задумал?
Не, ну типа
Це погана, це погана ідея.
Давай не зараз.
Істерику. От прям жорстку істерику на рівному місці.
Дивіться, там каштани падають.
Вона йде, йде, ридає, ридає, мама вже на неї злиться не може. Тут їй на голову падає каштан, і вона така.
Всім привіт! Всім привіт!
І просто моєму брату ще стало погано, я вже йому заробила.
Но он острый капец.
Щось Ілля цей тиждень постійно цей санітар леса.
А ти за... Ні, ну він зараз просто якщо впаде на мене або на Іллю, буде дуже боляче.
Я його, я думала, він висаджує той, що впав.
Може... А, ну ладно.
Он, кстати, хорошо держался.
Він зі школи приніс, заразив мене, я батька, батько маму.
Це схоже на маленький дуріан.
Так завжди.
А...
Ми шукаємо
Тут
Где?
нейтрофіли.
всередині фіолетові сегментовані штуки.
Стоп! А, а це не осьо? Осьо, типа, таке воно.
Та вони круглі мають бути.
На ниже же в
Ну, в них же ж.
І
ткани.
А ні.
маленькі.
Це ж патологічна анатомія, тут все, що хочеш, може бути.
Але воно маленьке має бути.
Ну і що?
Маленьке.
А це просто набухання.
Ну.
На... Набухання.
А ми їдемо на пару, дивіться, метро.
Вона так
М.
Я пікав
Що?
Це ужас повний.
Бачите?
Найдіть нейтрофіла, пожалуйста.
О, знаєте, що в мене четвірка? Прикиньте.
У мене теж.
Смарт.
Це вже все. Це вже. Ми вже знамо іспит, це сто процентів.
Да, сто відсотків. Оп-оп-оп. А ми йдемо їсти. Купляти їсти.
Я на солнышке лежу. И на солнышке лежу. Ми, у нас е, сонячні ванни.
Коротше, нас вперше опитують на фармі.
Ой, вона так опитує.
Ну, все одно. <clears throat> Не просто відповідає, хто хоче.
Ми дискутуємо.
Не, не просто відповідає, хто хоче, а вона прям каже, кому відповідати.
Да. Да.
А ще? А, я, ну я вже казала, що ми сьогодні всі молодці на патанчику були.
Да.
Unreal! А, Віка, а де ваш халат?
Да. Заплести.
А я думала, типу гнійник.
Познайомтесь, холера.
Коротше, знаєте, знаєте, які приколи? У нас тепер п'ятірки стоять.
Надо было просто более рваный.
Ілля, які в тебе оцінки стоять?
Три, эн бэ, три, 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 двойки нет.
Да, кстати, вона двойки нікому не поставила.
О, вона, вона почала нам п'ятірки ставити, прикиньте.
Угу. После того, как я попросила себе, вы ставить всем.
Не прош...
И то даже вообще не
Не прошло и полгода.
Тебе жалко, что ли?
Мне нет. Потом как Вероника на первом месте меня.
Ну, это, это, если что, не про меня было. Ну, не думайте ни про що. Коротше. А у нас завтра вихідний.
<laughs> Последний раз.
Да.
То що, ми йдемо на засідання?
Куда?
На гурток.
А как за сколько?
шістнадцять тридцять. А, ну ладно.
Нет, точно нет.
Ну, ну і ладно.
Ну, я, я точно не буду.
Все, зустрінемось, зустрінемось в п'ятницю.
Если, если вам нечего делать.
Недобрий ранок.
Ми просто помовчимо.
Просто а, а хто, ну, типу, от, ну ніхто ж нічого не вивчив, прям, щоб, ну, прям на, от, повністю. Так що я, сьогодні буде просто...
І завтра теж.
Та, в принципі, в принципі, цей рік так буде. Ну і наступний. І, в принципі, ну, до шостого курсу, да.
Я хочу спати. Очень.
А, до речі, ти як?
Одужала.
Молодець. Огурчик.
Ну, зараз ми
Ти ж казала?
Я сказала.
Ти мене змусила.
Я змусила тебе.
Але зараз ми всі огурчики.
Ну да.
Максимум якісь вялені баклажани.
Аліна, ти знову малюєш?
Ні. Я сьогодні просто вчуся.
Чому? Ну добре. Ну да. Вінні-Пух.
Любов.
Офігеть. Тут хтось окрім нас є. Я в шоці. Отам.
Це дуже різко.
Це ти маєш закрити очі.
Давай, хорошо, давай. Ти младша, вообще-то, да, закривай очі.
Ні, типу лікар закрити очі потім, щоб його.
Ти їй закриваєш очі.
Ку-ку, ти закриваєш очі.
Ку-ку.
А ви не думаєте, що це варто робити зі світлими очами?
Ладно. Патологія.
Повільніше, повільніше.
Давай ще раз. Давай.
М, м-м.
В неї зрачки не змінюються.
Ти щось не...
Що я не так роблю?
Бо, а може так спочатку так зробиш?
Ручка не та.
Жук, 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 жук.
Попробуй отак ручкою водити, типу, щоб вона співпадала з.
А зразу ручкою в око.
В неї повинні отут маленькі зрачки бути, а тут розширюватися.
Опять як ніби з'їсти його.
Це трішки стрьомно, коли жду.
А вони не змінюються, бачиш?
Тебе зрачки не збільшаться.
А ну мені зроби.
А ну да. Закрий мені ручку, щоб я зараз себе не пописала.
Візьми другу ручку.
Слідкувати за ручкою.
На що ти зупиняєшся?
О, тебе збільшується зрачки.
Да. Да, да, в неї збільшується. А в тебе ні.
А в тебе патологія?
Патологічна дитина. А тепер давай Віка.
Давай-ка.
Вадим просто <laughs> дорогий щоденник.
Тебе чого всі почалися?
Наталя, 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 давай. Е, пальці носова проба.
Мені здається, в нього Що за пальці носу?
Трішечки є, трішки є, але не сильно.
А.
А закрити...
Ой.
<laughs> По-перше, закрити очі треба.
А потім його куди? Вверх, вниз?
На нос.
Є.
Тепер відкрий мені очі.
Ти
Зараз на мене, щоб ми тоді не...
Господи,
Перевірка рефлексії. <laughs> Зайшла занадто далеко.
О, да. А ну ні.
Кать, ти така серйозна.
Та тихенько.
Вони бутилку сломали. Вона все. Розетка. Треш. Треш. У нас, походу, заміна. Коротше, нам сказали діставати листочки. І почалась тривога. Ми йдемо в укриття. І сподіваємось, там буде дуже шумно і, і тривога буде довга. І, коротше, да, Вадим, як, як твої враження? Бог береже нас. Береже нас, Бог береже.
Давай далі, бачиш там стульчики.
Нам треш. Угу. Якісь криски там, криски, криски, криски.
А ви знаєте, а ви знаєте, що тут є для них яд? Отут лежить.
Для нас?
Отут, да, вони отам, типу, лежать.
Для крис? І в, ті, в тому боксі, де ми теж були?
У нас в кабінеті там теж
Да. Там ці... Відбій тривоги. Та, е, Вадим, трішечки повільніше, плиз. А, ти не знаєш, куди йти? Ну, добре. Взагалі, коротше, зараз... Та блін, чекайте.
Що? Ну що ти так?
Зараз... Блін, мені Діана пише, я не можу подивитися, котра година. А, без десяти одинадцять. У нас пара закінчується в одинадцять п'ятнадцять. Не важно, що сімнадцять, але п'ятнадцять.
двадцять сім минут!
Дякую, що швидко порахував. Це треш. Все, ми не можемо далі йти. Куди ми йдемо?
Ми замість пари прийшли в церкву.
Пішли.
Ну, добре, ладно.
На исповедь.
Да.
Причастя.
Якщо що, не вірте, <laughs> ми на радіологію. А хотілося б в церкву, якщо чесно.
Ні. Хотілося б додому, давайте будемо чесними.
Ну ладно. Але якщо вибирати між е, увірувати і радіологією, що б ти ви...
Конечно, верю.
що б ти вибрала?
Церкву.
Выбор очевиден.
Ну, звісно.
Тут спокій серцю, а на радіології не спокій всього.
Неспокій в, в ушам. В ушам. Там барабанні перетинки просто в шоці.
І очам. Біля того монітору. Він прям на Аліну, але біля мене теж був.
Да. Дивіться, хто прийшов.
Викладачка із
Що?
Oh no, я забыла про влог. Короче, мы немножко.
Мы опаздываем впервые.
Та ні, не впервые.
Ну ладно, во второй.
Чогось вас немає. Напиши йому, що ми вже підходимо. Ой, який вітерець. Нас уже ищут. А мы немножко опаздываем, потому что м,
Мы решили побеседовать про радиологию.
э, я даже не поняла, в какой момент вообще завязалась и про что начало было беседы. И почему мы потом так долго <laughs> разговариваем.
Да. В итоге мы уже диагноз поставили ему, что там кровь в полости.
Да там вообще с этой. Блин, надо будет узнать, как звали вот эту Слизнячкову с этого, с корпорации монстров. Вот, ну короче, мы идем искать всех. Не нашу.
Кого ти знімаєш?
Наша. П'ять.
Я майже не з'являлася в цьому блогі на цьому тижні.
Да, до речі, Катя.
Да.
Це що таке?
Я повернулась.
А, я хотіла сказати, що цей тиждень майже закінчено, бо в нас завтра дистанційно у нас не буде пари з радіології, в нас не буде пари з педіатрії, бо ми.
Ні, ну почекай, чи можна буде засняти відеоконференцію, як ми будемо сидіти з мобільними камерами.
А, ну ладно, не, не, я не проти.
<laughs> Да.
Хорошо, завтра я вставлю цей кусочок. Так от, е, ми просто рішали, порішали. Все, е, домовилися з усіма викладачами, і завтра у нас тільки буде патфіз, і то не за розкладом, а в десять. Е, тобто у нас, ну, майже цілий день буде попереду. Так що, о, єдине, що я правда не знаю, як ми встигнемо зараз вивчити на завтра патфіз. Ну, патфіз — це не всі три предмети вчити, так що норм.
Да.
Allergy. Allergy, я знаю, що там імуноглобуліни є.
Да, еозинофіли.
Да. І все. Я, я думаю, цього вистачить.
Достаточно. База есть, а больше не надо.
Так що, да, база є, а там десь вже наслоїться, наслоїться.
С опытом.
Так що е, зустрінемось завтра в Zoom-конференції. Всім привіт! Це наша субота. Патфіз. Хуйс Маріна. У нас таких немає. Взагалі я не знаю, як всі, ну просто я еле-еле вивчила цю тему, бо я просто, ну я не можу так <laughs> просто ввечері сісти і вивчити все. Для мене це замало часу. Але, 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 дивіться, дивіться, я зробила весь робочий зошит з усіма задачами. Я написала конспект.
Так що я сподіваюсь, все буде добре. Амінь.
Вузликів, вони там будуть знаходитися, і коли алерген поступить другий раз, вони зразу дають нам велику кількість антитіл, бо є вже антитіла.
З'явилися висипи на шкірі, що нагадують такі при кропивниці, біль у м'язах і суглобах, збільшення лімфатичних вузлів, підвищення.
Ну все.
Не, ну все равно до одиннадцати пока.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.